Доброго здоров'я, шановні! На радість реставраторам і на прикрість перекупам хочемо представити виріб від нашої майстерні, а саме кришка зчеплення від кросового мотоцикла Иж К 11. Був такий кросовик старенький, архаїчний. Оригінальна кришка тих часів була дуже побита часом. Тут вичовгане від мотоботів, тут, тобто зашпакльовано було. По оригіналу вона відливалася в землю, ось видно шагрень, це вже наша від бормашинки. Відформована в землю, 5 таких копій з точністю, я знаю, відсотків 95. Таке. По технології, як може бачили в Ютубі, індуси відливають глечики в землю з алюмінію. Так само і тут, той самий принцип. Трошки побавилися, взяли та й зробили. Якось так. Ось так вигляд має наша копія. Тобто, в кого не було таких кришок в руках, я думаю, і не скаже, де копія, де оригінал. Таке саме воно, як із заводу, чесне слово. Ось. Отвори всі сверлені на станку, площини під шляпки болтів фрезеровані, попідбирали. Отак. Зверніть увагу, як посверлені отвори в відливках цих бобишках. Скажіть криво, асиметрично. Але то не ми накосячили, то так діди сверлили. Ось. Так само все косо криво. Лиш рівно зробиш, до кришки не прикрутиш. Тому приходиться робити так само. Якось так. Маємо відмінність: оригінальний рычаг вижиму зчеплення. Ось так має вигляд. Ну, він литий. Ніхто їх напильником не випилював на заводі. Ось таке. Тут п'ятачок трошки меншенький. Ми залишили збільшений на наших кришках для прилягання штоку. Отак. Наші рычаги різані на лазері, фрезеровані, шліфовані, ну і оцинкували, щоб мало якийсь захист від корозії та й взагалі зовнішній вигляд. Ось таке.
О, тривога почалася. До речі, з країни-агресора є хлопчина, який займається такими всякими копіями. Стули, певно, що Михайло чи щось таке. Міша, коротше, якийсь. То він доволі багато робив всякої такої дребідені, багато хто з України в його купував. Кришки, вироби, знаю, баки брали. Тобто будемо намагатися не то що створювати конкуренцію, а робити достойні вироби. Якось так. Будемо чекати критики. Хто що скаже. Кому треба, хто збирає такий мотоцикл, пишіть. Можемо відпродати. Буде вам файна кришка, нова. Рік випуску 22-й. Якось так. На все добре, до зустрічі.